Коломийські спортсмени найкращі. Наша команда «Прикарпаття» з рахунком три два перемогла суперників Івано-Франківський «Ураган». Першість України з міні-футболу пройшла у спортивному комплексі «Прикарпаття».
Наша команда оновлена, і я думаю, що вона сьогодні має шанс перемогти. І я думаю, що всі вболівальники, які сьогодні зібралися в ФОС Прикарпаття, їй цього бажають.
Ці слова голови районної ради Дмитра Неміша виявилися пророчими. Коломияни отримали перемогу. Суперник був достойний, але й наші земляки досвідчені та обізнані у міні-футболі.
Проблем, думаю, вже не буде таких, як було того року. Ми команда того року дебютували. Цього року, я думаю, виступимо набагато краще. Взяли вже більше, більше футболістів, більше виконавців, що будемо старатися краще виступити, ніж того року.
Коломийська команда «Прикарпаття» дала заявку на участь у чемпіонаті України з міні-футболу серед команд другої ліги Західного регіону України. Там показуватимуть своє вміння із цього виду спорту команди з Хмельницького, Ужгорода, Рівного, Чорткова та Тернополя.
Міні-футбол розвивається інтенсивно, тому що зимою практично в залі весь час у нас проводиться чемпіонат району кілька років. Традиційний турнір «Ніч на Андрія», коли збирається багато молоді. І молодь зимою любить грати в міні-футбол, тому є певний прогрес, підростають молоді хлопці, також ветерани не забувають. Тому бажання є велике, а фінанси, як завжди, їх не вистачає, їх немає. Граємо на ентузіазмі, але суттєво допомагає районна державна адміністрація, районна рада. І за рахунок тих коштів, які виділяються, ми маємо змогу виставляти команду в чемпіонаті України.
Футбол на Коломийщині – один з найпоширеніших видів спорту. Футбол на Коломийщині люблять. Але, як бачите, на сьогоднішній день футбол перемістився із футбольних полів у футбольні зали. Я сьогодні хочу привітати нашу команду, побажати їй пройти цей турнір без пошкоджень і обов'язково тільки перемагати.
В планах коломийських спортсменів успішно грати в чемпіонаті України, щовихідних в чемпіонаті району і вдало провести турнір в ніч на Андрея.